Квіти на восьме березня або в магазині цукерки? Це нудно. Ми пропонуємо вам подарунки, які розкажуть про вашу увагу і вашу турботу. Наприклад, ось цей подарунок. Подарунок для тих, хто хоче замінити натуральну каву на корисні та смачні замінники пшеничний ячмінний напій. Погодьтесь, цей подарунок одразу прокричить: я кохаю тебе, я хочу, щоб ти була здоровою і вживала лише корисне. Або ось цей подарунковий набір з натуральної косметики на основі паростків пшениці. Ну, це ж чоловік дійсно турбується про свою жінку, щоб вона виглядала на сто п'ятдесят тисяч балів. восьмого березня у кожного чоловіка, який працює в жіночому колективі, є постійний головний біль, що подарувати сусідці по офісу. Будь ласка, капучино та смачне корисне печиво. Вона буде в захваті. Якщо це мова йде про бухгалтера, вона буде ваші звіти приймати просто на ура і дивитися на вас іншим поглядом. Чоловіки, не заморочуйтесь перед восьмим березня. Ми все придумали для вас і за вас. Будь ласка, набирайте номер нуль шістдесят вісім дев'ятсот шість шістдесят двадцять один і замовляйте ту кількість і ті подарунки, які потрібні саме вам. восьме березня – це просто саме з нами.